Вусань – це досить велика риба з родини коропових. Свою назву вона отримала завдяки вусам, які розташовані в куточках рота та біля верхньої губи. Ця риба мешкає в чистих річках південної та західної частини України. В ідеальних природних умовах і при гарному харчуванні дорослий вусань може досягати метрової довжини та набирати вагу до десяти кілограмів і більше. Молоді вусані люблять триматися на мілководді, а з віком і з набором ваги йдуть на глибини. Якщо зграя вусанів приваблюють низькі береги та піщані мілини, то великі екземпляри віддають перевагу життю біля затонулих дерев, глибоких ям, кряжників і великих каменів. Ловлять вусаня на донку або проводку, але також добре ця риба ловиться на спінінг. Найкраще клює з початку червня і до зими, а за часом доби рано вранці або вночі, коли виходить годуватися на мілководдя. Клювання слабке і потребує швидкої підсічки, але при виважуванні риби чинить сильний опір. Якщо випадково послабити волосінь, вусань миттєво зірветься. Також ця риба належить до небагатьох річкових видів, яких ловлять просто заради рибальського задоволення, а потім відпускають назад у воду. Причин цьому кілька. Перша – вусань у деяких річках перебуває на межі зникнення. Друга – риба дуже кислява і не надто смачна. Третя і найважливіша – вусань може бути отруйним, точніше небезпечна його ікра та м'ясо самки під час нересту. Вона захищає ікру, виділяючи отруйні речовини, щоб вижило якомога більше мальків. Тому, зловивши вусаня, краще не розбиратися, самець це чи самка, а просто зняти з гачка і відпустити назад у воду, заради власної ж безпеки. А вам траплявся на гачок вусач?